Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити таку сирну запіканку з черешнями і хочу вам її показати. Моя запіканка буде робитися з тіста і з начинки. Саме перше йде тісто, і я хочу вам показати, що нам потрібно на тісто. У мене ось тут є пів кілограма борошна. Висипаємо його все в миску. До борошна нам потрібно цукру, я взяла 80 грам. Тепер 4 столових ложки какао сюди йде. І 250 грам холодного масла. Воно таке холодне, я його так прямо буду от кусочками нарізати. І буду зараз все це борошно переминати з маслом. Якщо ми наріжемо його такими тонкими пристерками, то легше буде переминати. Ось так прямо будемо вимішувати рукою. І перетирати буде масло з борошном. Теж отак руками. Отак. Поки все масло не перетреться в таку посипку. Воно має зробитися як сухарі, тільки коричневого кольору. Коли все масло перетреться з борошном, наше тісто буде готове. Я вже своє тісто перетерла, я його попробувала, воно є замало солодке. Я додаю ще 20 грам цукру. У мене буде всього 100 грам цукру. Я під низом напишу, скільки в мене чого пішло. Всі складники, все будете знали. Так, моє тісто готове. Тепер я підготовила форму свою, тортівничку. Буду випікати в ній, бо я хочу, щоб легко було витягнути. Через що я її отак підготовила, застелила пергаментом, щоб відкрити потім і легко витягти. І сюди буду давати трошки більше як половину мого тіста на низ. Решту піде наверх, на нашу запіканку. Ось так. Зараз я його розформую, втрамбую. Є наша основа для нашої запіканки. Ось так гарненько втрамбувала. Будемо робити начинку для нашої запіканки. У мене 500 грам сиру, пачечку ванільки, цукру у мене знов 100 грам. Може, не 100 грам забагато є. Я дам 80 грам і побачимо. Сметани в мене є теж 100 грам. 4 яєчка додаю.
Все так робиться, як на сирну запіканку. Через що будьте готові. Мені треба цедру лимона, але я вже лимона розрізала, бо я подумала, що я буду видушувати з нього сік. О, але я забулася, що треба цедру зняти. Зараз ми її акуратненько знімемо. Бо я люблю цедру, я додаю до всіх сирних запіканок. Цедру і сік лимона. Все це в мене йде. Хоч трошечки пахне лимоном, але зовсім другий смак має. І тепер це все будемо блендити блендером. Забула виложити сік лимона. Чую, що мені його брак. І ще столову ложку додаємо соку лимона. Ось так. І ще раз переблендимо. Ось така вийшла у нас однорідна маса, сирна маса. І зараз цю масу будемо заливати на нашу основу. Тепер беремо нашу сирну масу і заливаємо наш тортик, нашу основу. Ось так. Трошки залили, не все. Тепер наша запіканочка буде з черешнями. І треба черешеньки поставити ось так всі, викласти в сирну масу. І тоді будемо заливати решту сирної маси сюди.
Черешні в мене без камінчиків, почищені.
Довільна форма викладення, як вам хочеться, як вам подобається, так робіть. Ще треба додати 2 ложки крохмалю. Я забулася просто, то я додам його в решту сирної маси і просто ним залию. Ось так, і тепер будемо виливати решту сирної маси сюди. Ну, все покривається. Все покривається, це і добре. Зверху будемо посипати нашою тою основою, яку ми дали під низ. Ми її спеціально всю не висипали і просто легесенько будемо посипати, щоб покрити всю сирну масу.
Гарно вийшло, бо якраз ціла тортівничка буде повна. Тепер рівномірненько все розподілити по всій масі. І будемо ставити випікати в духовку при 180 градусів 40-45 хвилин. Тепер моя сирна запіканка спеклася годину. О, і чекаємо, поки остигне, тоді будемо дивитися на неї і пробувати. Ви знаєте, моя запіканка вже трошки остигла, але вона все рівно ще є така гарячувата. Але я вам хотіла вже показати, я вже кулечко зняла, хотіла показати, дивіться, як він гарненько виглядає. Я хотіла витягнути, але думаю, та вже буду при вас витягувати. <laughs> От зараз я його перенесу. Ні, перенесла. О. Я його вже відкрила, щоб він швидше вихолодав. Зараз переложу сюди. О, і собі вріжу кусочок. Пробую врізати. Угу. Ось так. Пекла їх, але я не пекла з черешнями. О, вау! Дивіться, як гарненько підпікся. І який він взагалі гарненький виглядає. Зараз я його перекладу і тоді візьму камеру ближче. Ось така сирна запіканка в нас вийшла. Бачите, яка вона. Всередині дуже сир такий жовтенький, такий ніжний. Ну, на смак зараз будемо пробували, але всередині отак він виглядає. І дуже добре випікся. По боках він скрізь, бачите, як він випікся. Дуже-дуже добре. Так прямо, так як має бути. Ну і тут я вам показувала, от який він, бачите, о. Симпатюлька. <laughs> Симпатюлька. Зараз ту симпатюльку попробую. Він ще теплий, але я вже не можу витримати, я вже хочу попробувати. Все добре, але цукру дуже помірно. Хто любить солодке, то цукру треба додати більше. Може навіть і 150 грам, бо він для мене є добрий. Але для тих людей, хто хоче більш солодше, то треба додати цукру. Більше цукру. А так він дуже смачний. Таке розсипчасте тісто, а сир дуже добре тримається кубки. І на смак дуже смачний. До кави, до чаю, то безподобна штука. Так що, кому сподобалася моя сьогоднішня сирна запіканка, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео. І до наступного цікавого і смачного відео. Па-па!